Перші літні дні почалися мегаактивно. п'ятдесят чотири юнаків та дівчат Горішніх Плавнів тепер учасники спецпроєкту FEMUNITY TEENS, створеного компанією FERREXPO. Впродовж місяця їх навчатимуть лідерства, їхніми коучами будуть випускниці школи FEMUNITY. Вони готові ділитися набутим досвідом. Підлітки та наставники зустрілися просто неба на масштабному відкритті.
Ми дуже чекали і дуже раді вас сьогодні бачити. Давайте один одному поаплодуємо і одна одній.
Приїхав привітати молодь і голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус. Він зазначив, що варто розвиватися щодня, адже Україна має сповідувати європейські цінності.
Ми являємося лідерами з багатьох напрямків. Один із таких найбільших напрямків і важливих напрямків для нас і з точки зору соціуму, з точки зору суспільства нашого підприємства, відношення в трудовому колективі, це є напрямок рівноправ'я. Сьогодні наші працівниці проведуть вас через низку знань, яких дуже цікавих, які дуже потрібні в сучасному суспільстві.
Про виклики сьогодення нагадала й директорка з управління персоналом та побуту FERREXPO в Україні Анна Адом, яка впевнена, що наш світ зіткнувся із глобальними проблемами.
Технології прийшли дуже круті. Суспільство почало розвиватися дуже круто, а прийняття людей, якоїсь такої, знаєте, якісне спілкування, свобода її немає. І тому ви, я дуже вами пишаюсь, що ви є, що ви це розумієте і що ви це бажаєте.
У перший день одразу до справи. Команди отримали кожен свою мапу і швидесенько відправилися на локацію ознайомчого квесту. Умови прості. Виконали завдання, отримали літеру, яка знадобиться для фінального етапу. Хто перший, той і виграв. У надшвидкому темпі учасники вчилися розрізняти емоції та почуття, комунікувати без жестів та слів, перевіряли свої знання з тем інклюзивності та різноманіття. Врешті найпершими впоратися з усім вдалося команді «Петруха». Із подарунками щасливі переможці розповідають, обирали за кольором футболок назву для команди, яка сформувалася абсолютно рандомно. Владислав, Ольга, Ігор, Вікторія та Софія вирішили долучитися до цієї ініціативи, аби отримати корисні інсайти.
Ми зразу зробили свій маршрут, по якому ми йшли всю гру. Ми тут почали і ми зробили зразу так максимально кругом, для того, що поки інші підуть сюди, ми підемо по свободним, щоб більш, менше часу, часу тратити.
Круговий коло, так. Так. Так.
Ми прийшли, нас питали, що таке інклюзивність.
Так.
Ми, е, ми, да.
Не змогли відповісти на це питання.
Нам його розказали. Це дуже було цікаво. Ми дізналися дуже нове таке.
Та всі завдання були цікавими.
Кожне по-своєму.
За допомогою
дуже... нашої сумісної роботи ми змогли да.
дізнатися, дізнатися, де знаходиться скарб.
Ми перемогли саме із-за того, що у нас була команда, із-за того, що ми були згуртовані, із-за того, що ми могли один одного чути, і ми були рівні. Саме цьому вчить і гендерна рівність, і інклюзія, і все те, що хотіли нам сьогодні розповісти організатори цього проєкту.
Команди двох Марій, Єви, Саші та Антона прийшли до фіналу трішки пізніше, але це їх не дуже засмутило.
Зелені круті, але то капець.
Ходили за нами.
Ігор, блін, бігав за нами постійно.
Ми
Вони як, якби спеціально стояли і ждали момент, щоб ми не змогли виграти.
Все було дуже круто, ми прийшли четвертими.
Ми з нашою командою, ми наче всі завдання дуже робили швидко.
Майбутні лідери вже у передчутті цікавих тренінгових занять у просторі для зростання FEMUNITY TEENS.
Добре, що компанія робить так, щоб діти також, ну і співробітники навчалися чомусь новому в житті, що, ну, пізніше стало їм знадобиться.
Тому що в школах
Тому що да, в школах цього не розповідають. Дуже чекали цього дня.
Головне бажання.
Е, да, ці теми вони знадобляться абсолютно кожному в житті.
Анна Горобець і мама, і організаторка. Вона змотивувала свою доньку взяти участь у спецпроєкті. Фахівчиня FERREXPO закінчила навчання у жіночій школі FEMUNITY. Вважає, що під час навчання дітей підніматимуть правильні та важливі теми.
Було б дуже добре, якби цей приклад приймали інші міста України. Компанія FERREXPO завжди приділяє увагу навчанню дітей, як і підлітків, як і різного віку, і в шкільних програмах, і для більш старших, які навчаються в технікумах. Це Ця різноманітність почнеться з цих дітей, які потім перейдуть працювати в компанію, і це вже буде зовсім інше, інше суспільство, інші погляди, інші можливості для компанії в цілому.
чотирнадцятирічна донька пані Олени теж сьогодні тут.
Вона, мабуть, бачила моє захоплене, мою захоплену підготовку до цього всього і жила у цій атмосфері, чула, що все це буде так гарно, весело, добре, пізнавально, цікаво.
Подумала, що маму треба підтримати.
Е, мабуть, подумала, що маму треба підтримати, але й подумала, що треба е, попасти у цей простір самопізнання, самовдосконалення.
сто тридцять заявок отримала компанія FERREXPO, як тільки було оголошено про реєстрацію на цей проєкт для підлітків. З усіх них відібрали п'ятдесят чотири дитини віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Для Марини Танакової, як для організаторки, це стало справжнім та відповідальним викликом. У залізорудній компанії вона працює шість років, випускниця третього потоку FEMUNITY. Якщо діти вже зараз матимуть потрібні знання, їм потім буде легше по життю, впевнена жінка.
Цей проєкт робиться в першу чергу для дітей, для того, щоб їх обагатити морально, духовно, можливо, десь підштовхнути їх до якихось більш рішучих дій.
І завдяки нашій компанії FERREXPO ми можемо це втілити в життя.
Протягом червня діти щотижня відвідуватимуть по два навчальних офлайн-тренінги. Із ними ділитимуться життєвим досвідом, розповідатимуть про методи самопізнання та основи сексуальної освіти, навчатимуть фінансової грамотності. Організатори обіцяють наступного разу набрати більшу кількість дітей, адже майбутньому поколінню робити нашу країну кращою, а міжнародну компанію FERREXPO ще перспективнішою.